Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Олена, знаходжусь я на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні у нас 19 листопада. По факту бачимо, що вже розпочалась зима. Трошки буде складно сьогодні знімати автомобілі, ще деякі не розчищені від снігу, але буду намагатись максимально показувати вам, що є на ринку. Покупці ще сходяться. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону до Василя. Він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, уточнюйте всі деталі, вас проконсультують. Також підписуйтесь на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду. Peugeot 5008, 10 рік, 7250 ціна, 1,6 дизель на механіці, 215 тисяч пробіг, є контакти, 4 електросклопідйомники, шестиступенева механіка, кондиціонер. Так, парктроніки є. Opel Zafira, 8 рік, 6150 ціна, 1,7 дизель на механіці, 248 пробіг. Контакти є. Так, 4 електросклопідйомники, мультикермо, шестиступенева механіка, клімат-контроль. Парктроніки є. Mazda 5, так, 10 рік, 7600 ціна, двохлітровий дизель на механіці, семимісне авто, 169 тисяч пробіг. Контакти тут. Так, шестиступенева механіка. Так має бути вам видно.
Так, є парктроніки. Renault Scenic в комплектації Bose. 11 рік, 7 тисяч ціна, 1,4 бензин, на механіці 130 кінських сил, 130 тисяч пробіг. Контакти показала. Авто, на жаль, зачинений, комбінований салон. Шестиступенева механіка. Так, стан сидіння бачите. Там є незначні пошкодження чи значні, мені погано видно. Мультикермо, клімат. Opel Zafira, 7900 ціна, 11 рік. 1,7 дизель на механіці, хороша комплектація з Німеччини, 125 кінських сил, космокомплектація, 196 тисяч пробіг, контакти є. 4 електросклопідйомника, комбінований салон, мультикермо, шестиступенева механіка, клімат-контроль, фаркоп і парктроніки. Renault Grand Scenic 12-го року, 7500 ціна, 1,9 дизель на механіці, семимісне авто, 140 кінських сил, 222 тисячі пробіг. 4 електросклопідйомники, є підігріви сидінь. Хороша комплектація. Мультикермо. Шестиступенева механіка, клімат-контроль. Так, авто доглянуте. Тут задній ряд сидінь. Фаркоп є. Peugeot 5008, 10 рік, 6950 ціна, можливий обмін на дешевше авто, 1,6 дизель, 150 тисяч пробіг. Так. Так вона виглядає. Шестиступенева механіка, клімат-контроль.
Є парктроніки. Dacia Logan, семимісна. Так, власник підказує, авто в рідній фарбі. 11 рік, 5450 ціна, 1,6 бензин на механіці, кондиціонер є, 210 тисяч пробіг, контакти є. Зараз покажу, як виглядає. Так, стан видно. П'ятиступенева механіка. І назад. Подивимося, як воно виглядає. Так, тут ще два сидіння. Так, як для ринку, то рідкість, дача семимісна. Рідко дуже зустрічаємо. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Citroen C4 Picasso, Grand Picasso, сьомий рік, 5300 ціна, автоматична коробка передач, роботизована, двохлітровий дизельний двигун, семимісне авто, 120 кінських сил, авто свіжопригнане. Так, сподіваюсь, вам контакти буде видно, 260 тисяч пробіг. Вже сонечко виходить, вже скло відблискує. Так вона виглядає. Renault Scenic, 9 рік, 5950 ціна, 1,5 дизель на механіці, 88 тисяч пробіг. Контакти бачите? Комбінований салон, 4 електросклопідйомники. Так, панорамний дах. Так виглядає кермо. Шестиступенева механіка, клімат-контроль. Так, є парктроніки. Peugeot 5008, 10 рік, 7900 ціна, авто семимісне, 1,6 дизель, 193 тисячі пробіг. Це зачинене. Шестиступенева механіка, клімат-контроль. Так, має бути вам видно стан сидіння трошки.
Так, тут відкриті якраз третій ряд сидінь. Видно, як воно виглядає. Парктроніки є. Ford C-Max, 8 рік, 5490 ціна. 1,6 дизель на механіці, 110 кінських сил, 190 тисяч пробіг. Так, є контакти. Передні електросклопідйомники. Так, показую вам стан сидіння. Так виглядає кермо. Має бути вам видно стан. П'ятиступенева механіка, кондиціонер. Так, є фаркоп. Opel Zafira, 11 рік, 6850 ціна, 1,7 дизель, механіка, 125 кінських сил, авто без підкрасів, є сервісна історія, 259 тисяч пробіг. Передні електросклопідйомники, мультикермо, шестиступенева механіка, кондиціонер. Peugeot 5008, 12 рік, 8750 ціна, авто семимісне, 1,6 дизель на механіці, не бита, 232 тисячі пробіг. 4 електросклопідйомники, панорамний дах, шестиступенева механіка, клімат-контроль. Є парктроніки. Volkswagen Caddy, часто питаєте за них. 12 рік, 11550 ціна, 1,6 дизель на механіці, 105 кінських сил, 259 тисяч пробіг. Так, показуєте, у нас пасажир, семимісне авто. Зараз користується популярністю семимісні авто. Зараз буду детальніше показувати. Є можливість. П'ятиступенева механіка, клімат-контроль. Кажу, з цього боку дві бокові розсувні дверки. Так, і ще два сидіння.
Є фаркоп і парктроніки. Volkswagen Touran. Так, третій рік, 5750 ціна, 1,6 газ бензин на механіці, 229 тисяч пробіг. То зачинено. Шестиступенева механіка. Так, має бути вам видно. Не бачу, чи є кондиціонер. Певно, нема. Так, є фаркоп. Peugeot 5008, пригнаний з Швейцарії, 12-го року, 8555 ціна, семимісне авто, 1,6 бензин на механіці, 159 тисяч пробіг. Авто зачинене, клімат-контроль, шестиступенева механіка. Так він виглядає. Так, панорамний дах. Парктроніки. Opel Zafira, 13 рік, 7900 ціна, 1,7 дизель, 240 тисяч пробіг. Тут контакти. Так, шестиступенева механіка, мультикермо, кондиціонер. Так вона виглядає. Фаркоп, парктроніки. Citroen C4 Grand Picasso 10-го року, 6700 ціна, 1,6 дизель на механіці, семимісне авто, 120 кінських сил, 187 тисяч пробіг. Авто зачинене, п'ятиступенева механіка, мультикермо. Так, стан вам має бути видно. Є парктроніки.